Майкон – веселий, життєрадісний бразилець, який швидко став своїм в Україні, феєрив у «Волині», перейшов до «Шахтаря» і намагався пробитися на новий рівень. Його кар'єра тільки починала розкриватися, але в одну мить усе змінилося. Життя Майкона обірвалося раптово і трагічно. Майкон Перейра де Олівейра – володар титулів чемпіона України сезону 2012-2013 та Суперкубку України 2013 року з «Шахтарем», срібний призер Першої ліги України сезону 2009-2010, володар Кубка Румунії 2010-2011 у складі «Стяуа», найкращий бомбардир чемпіонату України 2011-2012, забивши 14 голів та поділивши перше місце разом з Євгеном Селезньовим, та найкращий бомбардир Кубка України того ж сезону. Майкон Перейра де Олівейра народився у Бразилії, країні, де футбол є не просто спортом, а справжньою частиною культури і повсякденного життя. З дитинства Майкон був захоплений грою з м'ячем, часто проводив години на вулицях свого рідного міста, граючи з друзями і мріючи про професійну кар'єру. У 2005 році Майкон зробив перші кроки у великому футболі, приєднавшись до юнацької академії «Флуміненсе», одного з найвідоміших і найшанованіших клубів Бразилії, який виховує майбутніх зірок. Тут серед талановитих однолітків і під пильним оком тренерів формувався його унікальний стиль – швидкий технічний форвард із гострим оком для гола і вміння відчувати момент. Та попри все це, шлях до першої команди виявився дуже складним. Конкуренція була шаленою, адже «Флуміненсе» завжди мала багатий склад із досвідчених гравців і молодих перспективних зірок. Тому Майкон залишався у молодіжних складах, де продовжував нарощувати майстерність, готуючись до свого великого дебюту у професійний футбол. 2008 рік став для Майкона першим серйозним кроком у дорослий футбол. Він приєднується до Атлетіко Алагоїняс, клубу менш відомого, ніж «Флуміненсе», але саме тут починається його знайомство з реальним ритмом професійних матчів. Це був час нових викликів, які вимагали від нього не лише технічних навичок, а й фізичної витривалості та ментальної стійкості. Хоч цей період і триває недовго, він стає для Майкона важливим досвідом, який допомагає йому зрозуміти, що таке справжній професійний футбол і як треба боротися за своє місце під сонцем у великому спорті. У 2008 році Майкон переходить до структури одного з найвідоміших клубів Бразилії – «Фламенго». Для будь-якого молодого футболіста це великий шанс, адже «Фламенго» славиться потужною академією і традиціями виховання зірок світового рівня. Тут Майкон потрапляє до молодіжної та резервної команди, де доводиться доволі швидко адаптуватися до високих стандартів і жорсткої конкуренції. Втім, дорога до основної команди «Фламенго» виявляється надзвичайно складною. У клубі вже грають досвідчені та зіркові нападники, конкуренція за позицією гостра, і Майкон не отримує шансу дебютувати у великому футболі. Цей період стає для нього важливим уроком терпіння і наполегливості, усвідомлення того, що справжній прорив потребує не лише таланту, а й часу, правильних можливостей і удачі.
Влітку 2009 року Майкон перейшов у Луцьку «Волинь» із другою командою бразильського «Фламенго». На той час «Волинь» виступала у першій лізі України та ставила перед собою амбітну мету – повернутися до елітного дивізіону після кількох сезонів поза УПЛ. Саме цей клуб став тим майданчиком, де Майкон отримав шанс проявити свій талант і показати себе з найкращого боку. Історія його переходу до «Волині» досить цікава і навіть має певний курйозний момент. Головний тренер команди Віталій Кварцяний розповідав в одному з інтерв'ю, що шукати підсилення до атакувальної лінії допомагав йому агент на ім'я Роберто. Він чітко поставив умову – гравці мають бути не нижчими за 190 сантиметрів. Агент надіслав відео з Майконом, який нібито відповідав цьому параметру. Однак, коли футболіст приїхав до Луцька, виявилося, що його зріст 188 сантиметрів, і це неабияк роздратувало тренера. Проте вже під час першої тренувальної гри Кварцяний побачив щось особливе в Майконі і одразу прийняв рішення взяти його до команди. Тренер не приховував, що іноді був незадоволений ставленням Майкона до тренувань. Деколи нападник виявляв лінь і не завжди віддавався на повну. Проте саме його талант і результативність не дозволяли тренерському штабу відмовитися від нього. У дебютному офіційному матчі за «Волинь» 12 вересня 2009 року в кубковому поєдинку проти «Кривбасу» Майкон одразу вистрілив, забив гол і віддав гольову передачу, допомігши команді здобути впевнену перемогу з рахунком 2-1. Цей матч став початком справжньої зіркової історії для бразильця в Україні. Про самі тренування Майкон згодом згадував так: «Волинські тренування були неймовірно важкими. Це не схоже на те, що було у Бразилії. Кожен день інтенсивна робота, виснажливі вправи, багато бігу і силових навантажень. Іноді здавалося, що я не витримаю, але зрозумів, що це необхідно, щоб грати на вищому рівні. Цей досвід загартував мене і навчив дисципліні». Протягом сезону 2009-2010 Майкон перетворився на одного з ключових гравців «Волині». Він відзначився 13 голами у 18 матчах першої ліги, ставши найкращим бомбардиром команди та увійшовши до п'ятірки найкращих голеадорів дивізіону. Його здатність швидко реагувати на моменти, холоднокровність перед воротами та динаміка на полі стали важливими чинниками, які допомогли «Волині» зайняти друге місце і повернутися в прем'єр-лігу. Дебют Майкона у вищому дивізіоні України відбувся 10 липня 2010 року у домашньому матчі проти «Ворскли». Попри те, що за сезон у прем'єр-лізі він забив лише 2 голи і зробив одну результативну передачу в 15 матчах, це був важливий етап для нього – адаптація до більш високого рівня ігрової майстерності та швидкості гри. Варто окремо відзначити і підтримку вболівальників «Волині». Луцькі фанати завжди славилися своєю пристрастю і відданістю команді, і Майкон швидко став одним із улюбленців трибун. Його яскрава гра, харизма і вміння вирішувати ключові моменти зробили його справжньою зіркою в очах фанатів. Незважаючи на труднощі адаптації, підтримка трибун додавала Майкону сил і натхнення кожного матчу. За цей час Майкон не залишився непоміченим не лише в Україні, а й за її межами. Польські клуби виявляли інтерес до нападника, однак керівництво «Волині» вирішило надати йому можливість розвитку в оренді у відомому європейському клубі – бухарестський «Стяуа». Це рішення відкривало для Майкона нові горизонти і давало шанс піднятися на ще вищий рівень у професійному футболі. Вже з перших матчів Майкон почав вражати. У своїх перших трьох іграх у чемпіонаті Румунії він забив 3 голи, демонструючи гострий інстинкт нападника, влучність і вміння створювати моменти. Його яскрава гра і результативність відразу звернула на себе увагу керівництва «Стяуа», а особливо президенту клубу Джиджі Бекалі, який всерйоз замислився про викуп Майкона. В угоді була прописана сума відступних у 800 тисяч євро, чимала сума, яка могла забезпечити Майкону стабільне місце в одному з провідних клубів Східної Європи. Проте головний тренер «Волині» Віталій Кварцяний не поспішав розлучатися зі своїм ключовим нападником. Він уважно стежив за виступами Майкона в Румунії і висловив надію, що той повернеться у Волинь у повній спортивній формі. Я бачив, що він творить у Румунії. Майкон зараз нам би дуже знадобився, але доведеться чекати до літа. Лише після закінчення сезону ми зможемо його повернути. Сподіваюся, на той час він буде так само в ударі. Втім, час, проведений у «Стяуа», виявився для Майкона неоднозначним. З одного боку, він зміг показати свої найкращі якості на початку оренди, проте згодом його результати не виправдали очікувань клубу. Загалом він провів за «Стяуа» 8 матчів і більше тих 3 голів не забивав. З іншого боку, у Майкона виникли серйозні проблеми із зарплатою. Він не отримував плату за 3 місяці, що неабияк ускладнило його перебування в Румунії. Після повернення до України Майкон відверто розповів про цей досвід. Був там 4 місяці, кожен день працював, тренування, матчі. Забив 3-4 голи. Не знаю, чому мене не купили. Крім того, мені не заплатили за 3 місяці. Я зараз відправив документи до ФІФА з цього приводу. Як на мене, тамтешній президент Бекалі – самодур. А коли прийшов час повертатися до Луцька, то зрадів, бо дуже хотів грати у хорошій лізі. Після повернення з оренди Майкон провів свій перший сезон у складі «Волині» на високому рівні, продемонструвавши справжній бомбардирський хист. Вже у двох перших матчах сезону бразильський форвард забив 4 голи, по 2 у матчах проти Таврії та Дніпра. Цей вражаючий початок підтвердив, що Майкон готовий знову вести луцьку команду вперед. Хоча у грі з харківським «Металістом» йому не вдалося забити, це не стало перепоною для подальшого успіху. У наступних 7 матчах Майкон відзначився 6 голами, у тому числі й проти свого майбутнього клубу донецького «Шахтаря».
Хоча гірники здобули переконливу перемогу 5-1, гол Майкона в тому матчі був символічним знаком його потенціалу. Загалом за сезон 2011-2012 Майкон забив 14 голів, ставши найкращим бомбардиром «Волині» та одним із лідерів української прем'єр-ліги. Він поділив звання кращого снайпера сезону разом з форвардом «Шахтаря» Євгеном Селезньовим. Цей сезон також запам'ятався успішним виступом «Волині» в Кубку України. Команда дійшла до півфіналу, де у драматичному матчі поступилася майбутнім володарям трофею «Шахтарю» 3-4. Два з трьох голів лучан у тому поєдинку забив саме Майкон. Загалом у тому розіграшу кубку він став найкращим бомбардиром турніру, відзначившись 5 голами у 4 матчах. Повернення Майкона до України привернуло увагу не лише вітчизняних уболівальників, а й іноземних клубів. Президент «Стяуа» Джиджі Бекалі, якого місцева преса та фанати звинувачували у втраті такого таланту, виправдовувався. Чи шкода мені? Ні, адже як я міг здогадатися, що Майкон буде стільки забивати? Певно, ми повинні були ризикнути і зберегти його в команді. Однак наші медики і тренери постійно говорили мені, що фізична форма Майкона залишає бажати кращого. При цьому його талант ніхто не ставив під сумнів, він здатен забивати багато голів. Зрештою, я ні про що не шкодую. Втім, зростаючий успіх Майкона почав впливати на його ставлення до роботи в «Волині». Ще взимку 2011 року тренер Кварцяний помічав зміни в поведінці футболіста і не приховував, що був би радий продати його, особливо за вигідною ціною. У розмові з сайтом «Український футбол» Кварцяний розповідав про пропозиції від європейських клубів. За Майкона нам пропонували 3 мільйони, потім 5 мільйонів, потім 6 мільйонів євро. Але президент «Волині» Василь Столяр не хотів його продавати. Ми витрачали на клуб близько 4 мільйонів на рік, і якби продали Майкона за 6 мільйонів, це було б справжнє фінансове підсилення. Хто пропонував? Два російські клуби, німецький і французький. Не обійшлося і без внутрішніх конфліктів. У одному з інтерв'ю Майкон розповів про інцидент з тренером Віталієм Кварцяним. Якось ми вели після першого тайму 4-0, але наш тренер вбіг у роздягальню, лаючи всіх і вся. Потім схопив одного хлопця і вдарив його нижче спини. Такий вчинок тренера не сподобався Майкону. Особливо після того, як Кварцяний кинув йому крейду в голову. Бразилець пропонував залагодити конфлікт, але справжньої бійки вдалося уникнути. Наступний сезон Майкон розпочав уже в складі донецького «Шахтаря», клубу, якому він у «Волині» забивав тричі. Однак «Волинь» не отримала жодної копійки за цей перехід. Кварцяний розповів, як це сталося. Його оточили бразильські агенти, всіх обдурили і відвезли його в «Шахтар». «Волинь» за нього грошей не отримала. Я навіть не знаю, як це сталося, бо тоді не працював у клубі. «Шахтар» не бідний клуб, міг би заплатити хоча б мільйон-два.
У перспективі Майкон коштував би близько 30 мільйонів. Після переходу в «Шахтар» у 2012 році Майкон зіткнувся з жорсткою конкуренцією на позицію нападника. Літні тренувальні збори показали, що пройти відбір у команді Мірчі Луческу було дуже важко. На вістрі атаки міцно закріпився Луїс Адріано, а інші провідні форварди клубу не залишали багато шансів для новачка. У такій ситуації донецький клуб прийняв рішення віддати Майкона в оренду, щоб він отримав ігрову практику і можливість підтягти форму. Через хороші відносини між «Шахтарем» та Луганською «Зорею» вибір припав саме на команду Юрія Вернидуба. Оренда в «Зорю» виявилася не найуспішнішим періодом у кар'єрі бразильця. За осінню частину сезону 2012-2013 Майкон зіграв лише в 4 матчах, не зміг відзначитися ні голом, ні результативною передачею. Головний тренер «Зорі» Юрій Вернидуб відверто висловив своє розчарування ставленням Майкона до тренувального процесу. «Мені складно зрозуміти цього хлопця. Йому однозначно потрібно поміняти ставлення до тренувального процесу. Я не бачу з його боку того старання і віддачі на тренуваннях. Схоже, він трохи заспокоївся. Йому потрібно переглянути свої погляди, тоді він зможе грати так само, як у «Волині». Другу половину сезону Майкон провів уже у складі «Шахтаря». Після повернення з оренди бразилець взяв участь у 4 матчах чемпіонату, забивши один гол. Однак керівництво і тренерський штаб розуміли, що Майкону буде складно пробитися в основний склад без повноцінної підготовки. Головний тренер гірників Мірча Луческу, за словами адміністрації клубу, шкодував, що Майкон не зміг пройти повноцінні літні збори з командою, адже це значно ускладнило його боротьбу за місце в основі. Сезон 2013-2014 Майкон розпочав у складі донецького «Шахтаря», але вже у вересні стало зрозуміло, шансів закріпитися в команді Мірчі Луческу у нього практично немає. Провівши лише 31 хвилину у двох матчах УПЛ, він знову опинився в орендному списку. В останній день трансферного вікна, 2 вересня 2013 року, бразилець перейшов у маріупольський «Іллічівець». І вже за 2 тижні, 14 вересня, дебютував за нову команду у матчі проти Луганської «Зорі». Символічно, що саме їм, своєму недавньому клубу, він і забив. Єдиний гол зустрічі приніс маріупольцям перемогу 1-0. Це був яскравий початок, який дав надію, що Майкон знову набирає форму. У подальшому бразилець регулярно з'являвся на полі. До зимової паузи він встиг зіграти у 10 матчах УПЛ та ще один у Кубку України. За цей період забив 3 м'ячі, вкотре нагадавши про свій хист до завершення атак. Серед його голів влучний удар у матчі проти «Металіста» 30 листопада.
Це була його остання офіційна гра у кар'єрі. Гра завершилася в нічию 2-2, а сам Майкон допоміг команді відібрати очки в одного з лідерів чемпіонату. Тренер маріупольців Микола Павлов залишився задоволений не лише грою, а й особистими якостями нападника. Відкритий, чистий, хороший хлопець. Його добре прийняли. Я на установці сказав, якщо до нас прийшов футболіст іншої національності, іншого кольору шкіри, він такий самий член сім'ї. Його недоліки і переваги ми оцінюємо, як і в будь-кого. Щодо ліні, ледаром Майкона я б точно не назвав. Дитина? Так, він ще у тому віці, коли дитиною побути не соромно. Мені 60, а я іноді сам поводжуся по-дитячому. І хоч кар'єра Майкона виглядала наче низка коротких епізодів, у Маріуполі він знову нагадав, чому колись був найкращим бомбардиром УПЛ. Здавалося, що він починає повертатися у форму, спокійно адаптуватися до нової команди, здобув довіру тренера і був готовий до другого дихання у великому футболі. Маріупольський етап виявився останнім яскравим розділом у кар'єрі бразильця. Він завершив 2013 рік на позитивній ноті, а далі його чекала зима і, на жаль, трагедія. Після завершення осінньої частини сезону 2013-2014 Майкон разом з Іллічівцем вирушив на другий зимовий збір до Туреччини. Останній матч у своєму житті він провів 6 лютого, відіграв перший тайм у контрольному поєдинку проти польського «Гурніка», який маріупольці програли 1-2. Здавалось, що він набирає форму, посміхається, добре інтегрується в колектив і ще скаже своє слово навесні. 7 лютого команда повернулася в Україну, отримала кілька днів вихідних. Наступного ранку, 8 лютого 2014 року, близько 4 години сталося непоправне. На проспекті Ілліча в Донецьку Майкон, керуючи своїм Hyundai Elantra на високій швидкості понад 100 км в годину, на слизькій дорозі втратив контроль над автомобілем. Обганяючи машину, яка повертала на заправку, його авто вилетіло на зустрічну смугу і зіткнулося з «Шкодою». Удар був страшним. Після зіткнення автомобіль бразильця врізався в стовп. Водій іншої машини вижив, хоч і в тяжкому стані, а Майкон загинув на місці від черепно-мозкової травми. ЗМІ одразу почали поширювати непідтверджену інформацію, що тієї ночі Майкон повертався з нічного клубу «Лица», де його бачили в компанії Алекса Тейшейри, Фреда та Дугласа Кости. На щастя, повідомлення про те, що в машині також перебував Тайсон, не підтвердилися. Звістка про смерть 25-річного футболіста шокувала український футбол.
Головний тренер «Шахтаря» Мірча Луческу скасував тренування. І я можу сказати, що це велика трагедія. Це був молодий хлопець, який грав у нашій команді, тренувався з нашими гравцями пліч-опліч. Усе, що мені відомо, Майкон втратив контроль через кригу, виїхав на зустрічну, сталося лобове зіткнення. Глибоко враженим був і наставник Іллічівця Микола Павлов. Він згадував останні дні життя Майкона. Учора ми прилетіли зі зборів. Команда отримала 3 вихідні. Я поїхав до Києва, і ось о 6 ранку мені повідомили таку новину. У літаку він сидів недалеко від мене, був у гарному настрої, посміхався. Він провів збори добре. У тестах показав хороші результати, деякі навіть краще, ніж влітку. Павлов також тепло відгукувався про людські якості Майкона. Навіть не очікував, що легіонер з Бразилії так увільється в команду. Він усіх називав братушка і з часом сам став братушкою для всіх. Жив в одному номері з Костею Кравченком, підтримував, коли той травмувався. В нього почали проявлятися лідерські якості, викликався бити пенальті, поводився по-дорослому. Згодом стало відомо, що автомобіль, в якому загинув футболіст, був наданий йому «Шахтарем». Сам клуб і організував вшанування пам'яті у січні 2015 року. Під час предсезонного турне Бразилією делегація гірників відвідала могилу Майкона в Ріо-де-Жанейро. Від імені клубу квіти до місця поховання поклав генеральний директор Сергій Палкін. Майкон прожив усього 25 років. Здавалося б, тільки розпочинав. У нього була сила, талант, віра в себе. Він міг дратувати тренерів, але водночас підкорював уболівальників своєю посмішкою та голами. Хтось вважав його легковажним, а хтось майбутнім гравцем збірної Бразилії. І хто зна, як би склалася його кар'єра, якби не той ранок 8 лютого 2014 року. Автокатастрофа в одну мить зупинила життя футболіста, який не просто забивав, він грав серцем. Його запам'ятали не тільки за статистику, запам'ятали за емоції, які він дарував людям, за братушку в роздягальні, за яскраві голи, за характер на полі і поза ним. Його вже немає серед нас, але кожен, хто бачив, як він грав, пам'ятатиме: у футболі є місце сльозам. І ця історія саме така – трагічна, людська і щира. Світлих спомин тобі, Майконе, ти назавжди залишився частиною українського футболу.